Добрий ранок. Сьогодні неділя, двадцять восьме вересня, і нарешті у нас розвиднілось для куль. Поки я стою в заторі, покажу вам гарне поле кукурудзи. Такі вершечки гарнюські, так? Ви таке бачили? Бо я, мені здається, тільки в цьому році побачила такий вид кукурудзи. Чи я раніше просто не помічала? Такий файний день. Я стою в заторі, а там, дивіться, з іншого боку оці всі машини стоять в заторі. Тому що отут, зразу, ну тут поруч, отут <laughs> кільце, ну бачите на цьому, отут кільце і поворот наліво, а це в ту сторону, де будуть ці от повітряні кулі і всі ці винищувачі літати. Вчора літали, сьогодні, відповідно, теж будуть літати. І всі ці люди хочуть туди потрапити. Як добре, що мені туди не треба. Покажу. Так оце виглядають вулиці. Отут от ця подія, отут. Я приїхала на річку Треб'я. Така от річечка. Сильно тут не покупаєшся. При тому, що за бортом плюс сімнадцять. Отут я сиджу на острівці, бачите, у мене такий полуострів. Отам один чоловік, навіть не один, там декілька. Кажу, засмагає. Сезон ще не закінчився засмаги. А італійці дуже люблять засмагати. Я планую тут е- почитати книжку, попити чай, провести час на річці. Ну, на жаль, отакі <laughs> річки в Італії, це, звісно, не Дніпро, але все одно приємно посидіти біля води. Читаю зараз оцю книжку. Ой, що про чоловіків, про жінок я вже прочитала. Рекомендую, але треба включати критичне мислення. Хочу за... закарбувати цей момент. Я так давно хотіла <laughs> приїхати на цю річку, тако посидіти, почитати книжку. І тільки зараз це зробила. Вже десь рік про це думаю. Подивіться. Подивіться. Хто тут був помічений? Повітряна куля. Одненька висить. Всім добрий день! Сьогодні, сьогодні яке? двадцять дев'яте? двадцять дев'яте вересня. За бортом плюс шістнадцять. Сонячно. Я їду до лікарки сімейної, щоб зробити справку, що я можу відвідувати спортивні всякі, як це сказати, спортивні клуби. О! <laughs> В Україні не треба, до речі, таке робити. Може, вже треба. Ну, колись я коли ходила, тоді було не треба. Такий вечір понеділка в мене в стоматолога. А що робить? А що робить? Виявилось, що я просто себе накрутила, але е, дантист не забула мені виписати антибіотики. Тут е, полюбляють виписувати антибіотики. Я їх поїхала, купила, але от тиждень вже закінчився, я їх не пила. Ну що, понеділок вечір я роблю млинці. Вже багато зробила, залишилось ще трошки. Гарнюсь тут лежав. Хто цей гарнюсь? Добрий день. Сьогодні останній день вересня, тридцяте вересня. І, і що? <laughs> І в мене все незмінно. Іду по хліб. З сумочкою для хліба. Вже відчувається осінь. Раптово побачила корзину своєї мрії. Ось, ось така, яку можна закривати кришечками зверху. А це місцевий Біг Бен. В містечку, де я купляю хліб, Фіоренцола, отакий Біг Бен. Вечерюю і проходжу навчання на ментора. Трошки пізніше розкажу. Добрий ранок. Сьогодні четвер, друге жовтня. Вчора я нічого не знімала. Читаю зараз отаку книжку «Химерниця». Обкладинка мені не подобається, а книжка дуже цікава. Я сподіваюся, <laughs> я тільки почала її читати. Нічого не знімаю, тому що зараз проходжу навчання, маю весь час витрачаю на це. І розкажу, розкажу пізніше, що це за навчання. Ой-ой-ой-ой-ой, щось мені так не хотілося нічого знімати. Зараз піду в магазин. Я зазвичай ходжу в Італії в Галасію. Я не знаю, чи є вона у всіх регіонах. Ну, в мене є. Орен... Ой-ой-ой, вибачте, пробачте, орендуємо собі карету за один євро. Бачите, отам там є Макдональдс. Це я зараз в невеличкому місті на двадцять тисяч населення. І в цей Макдональдс його відкрили е, рік тому чи два роки тому. І оце в жовтні якраз.
І коли його відкрили, перший день відкриття була величезна черга. І де, дехто із моїх знайомих казали мені, що стояли там е, по годині, по дві в черзі. Ну, типу, якийсь супер бред, як на мене, <laughs> тому що, ну що, ти не можеш потім сходити, коли цей ажіотаж прийде, або взагалі чого туди пертись, начебто він тільки один день працює. Ну, я роблю вигляд, що я знімаю оцю штуку, але насправді я знімаю цього чувака. Бо я теж хочу такий костюм. Сьогодні говорила з подружкою про каву, і вона е, розказувала про те, що там іноді п'є якусь каву з різними смаками. Типу, знаєте, оце ірландський там крем чи щось таке. І я усвідомила, що в Італії таку каву не продають. Вона взагалі не, не користується ніяким попитом. Е, тільки от класична кава, просто кава і кава, і, і все. Зазвичай. Ну, декаф, понятно, ладно, хай буде. Я раніше постійно брала лавацу, і тепер трошки переходжу іноді на цю пеліні, мені подобається. Отже, а ще є отака двіжуха. Так що, бачите, італійці теж п'ють макохве. Коли жила в Україні, дуже любила пармезан і дуже рідко собі його дозволяла. І, типу, от в Україні, знаєте, в супермаркеті отак от побачити такий кусок пармезана – це щось нереальне. Є ще більші. Отже, а зараз я вже не люблю пармезан. Зараз я вже до нього так равнодушно відношусь. Оце грана, і я дуже люблю такі шматки. Я колись відправила одній дівчинці в Україну, і вона каже, що подумала, що це свічка перед тим, як відкрити. Отже, про навчання. Це такий волонтерський проєкт Teach for Ukraine, де вони збирають людей, які готові допомагати дітям з ключовими предметами в шкільній програмі. Отже, я вирішила спробувати свої сили. Там є двотижневе навчання, і протягом чотирьох днів на цьому тижні я слухала сесії від експертів, психологів, викладачів. Було дуже цікаво, незвично, місцями дискомфортно, схопила багато інсайтів і дізналась нове про себе. Все це не так просто, як здається. І чи вистачить мені внутрішнього ресурсу, я поки що не впевнена. Трошки згоріли мої булки з цинамоном. Трошки згоріли. Ну що, сьогодні другий, друге заняття танго. Четвер, друге жовтня, восьма вечора, і е, ідемо танцювати.
Preferisce filtrare chi è no?
No, io no, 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 io proprio me ne sono dimenticata.
No, io non.
Poi me ne sono accorta e ho detto, ah,
Ma sì, vabbè. Come prima volta, dai. Dopo, se volete, facciamo la
A posto.
Добрий ранок. Сьогодні п'ятниця, третє, третє, третє жовтня.
Ранкова прогулянка подихать. Ну що, напрацьовую нову корисну звичку. Називається вона ранкова дихальна прогулянка. Першим ділом зранку іду на вулицю. В мене вже є своє секретне місце. Зазвичай зі мною ходить кіт, але в той ранок, коли я вирішила це засняти, він десь пропав. В своєму вже надиханому місці роблю дихальні вправи, це пару хвилин максимум займає, і йду додому. От і все. Подивіться, як цікаво сонце підсвічує дерево. А тут я дуже-дуже щаслива, їду на пілатес, тому що минулого року наші графіки не співпадали і я не могла відвідувати. І цього року нарешті зірки зійшлись так, як треба, і я можу повернутися до пілатесу. Ура! Я дуже рада! Добрий день! Сьогодні четверте жовтня. Я сьогодні... Мені так подобається, як я вділась. Так просто. Ну що, субота — чудовий день, щоб поїсти не вдома. Оцей ресторан я вже відвідувала на минулому тижні на Дівішнику. Отут, до речі, дис- дискотеки крутять літом. І мені сподобався дуже цей ресторан, і я вирішила, що треба поїсти тут ще раз, але вже не ввечері, і нормально розслабитись, тому що я не можу ввечері багато їсти. Ну а тепер після обіду пройдемося по вулицям міста, де населення приблизно сто двадцять тисяч. І сьогодні я блукала по, таки, по таким вулицям, де раніше не бувала, недалеко від центру. І от що я помітила. Будинки деякі виглядають вже дуже занедбано, чомусь не підтримують фасади будівель, не роблять ніякий фейсліфтинг. Італійці дуже люблять закривати все ставнями, цими ролетами. Виглядають деякі будинки, наче там геть ніхто не живе. Хоча дуже часто просто закриті ставні, просто їх чомусь не відкривають. Таке враження, що там живуть якісь вампіри. Цей будинок виглядає, начебто там ніхто не живе. Зараз покажу, як мене зустрічає кіт вдома.
Привіт. Ага. Все, кіт? Ти пішов? Ма! Ну що, не встигла я зрадіти. Не встигла я зрадіти, що мені зробили знижку на абонемент на танці на сорок євро, як мені впаяли штраф за неоплату парковки. Ну, я сама винувата. Коротше кажучи, витратились ті гроші. Кіт, що ти хочеш? Ти хоч... Що ти хотів? Скажи мені. Зараз покажу свою критичну розпаковку. Критична розпаковка. Оп. Швидко і просто. Браз... Бразильські горіхи, е, мівіна, яблука, щось так захотілося, яйця, е, кефір, е, морозиво. Не знаю, хтось таке любить, я обожнюю. Я звичайно морозиво не дуже їм. Це йогурт, якась модна баночка. Це якийсь ще йогурт. Це пламкейк, кексики, коротше кажучи. Яблука. Жвачку, яку треба було залишити в машині. І найголовніше — це він. Король розпаковки, кіндер-сюрприз. Ну, от і все. Кіт? Що ти? Що хотів? Яєчко? Кіт! Не можна, кіт! Кіт! Не можна, кіт, не можна! Так, ну що, будемо розпаковувати кіндер-сюрприз. Не знаю, як ви, я собі періодично купляю кіндер-сюрприз, тому що е, обіцяла, коли була маленька, обіцяла собі, що коли я виросту і в мене буде багато грошей, я куплю собі цілу фуру кіндер-сюрпризів. Зараз я виросла. Ну, в принципі, не знаю, скільки коштує фура кіндер-сюрпризів, скільки туди влізе. Не знаю, чи можу я купити фуру, але чи є в тому потреба вже, вже не знаю. Отже.
Ого! Тут хтось з плащем. Ой, це Супермен! О, це фартануло з першого разу. Ну, я цю серію перший раз, здається, купляю. Я взагалі мрію, знаєте, коли з'являться, от, от дійсно, якщо хтось здогадається, хто працює в, де там, Ферреро чи де, якщо вони здогадаються повернути оту серію з бігемотиками, то я буду купляти кіндери кожен день.
Ось такий в мене ем, Супермен.
Це Лего Супермен. Тому що це ж в Лего такі руки. Ой, голова теж крутиться. В нього дирка в голові. Це для чогось? Адекватного завершення я не зняла, тому будемо прощатись до наступного відео. Па-па!